Вінниця зробила черговий крок до посилення підтримки військовослужбовців, ветеранів та їхніх родин. Нещодавно у місті розпочав роботу ветеранський простір «Побратим». Це унікальний комунальний заклад, якому громада довірила майже 6 мільйонів гривень та важливу місію – допомагати захисникам і захисницям повернутися до мирного життя, відчути підтримку суспільства і знайти своє місце після фронту. В нашій студії очільниця простору «Побратим» пані Марія Довжик. Поговоримо про цілі, виклики і очікування від цього важливого проекту. Вітаю вас, пані Марія.
Вітаю.
Отже, чим цей простір відрізняється від того, до якого ми вже звикли ветеранського простору у Вінниці?
Ну, по-перше, це буде перший комунальний заклад у Вінницькій громаді, комунальний ветеранський простір. Офіційна повна назва – комунальний заклад Вінницький міський ветеранський простір «Побратим». Чим він відрізняється? Ну, по-перше, він збудований, розроблений і облаштований максимально, включаючи усі потреби, включаючи потреби усіх наших відвідувачів, він буде доступним.
Яка роль побратима в житті ветеранів, які повернулися з війни? Так, що, власне, ви плануєте, які послуги ви плануєте їм надавати?
У ветеранському просторі буде надаватися максимальна кількість послуг для ветеранів, їх рідних, родин полеглих, зниклих безвісти та тих, хто знаходиться в полоні, наших захисників та захисниць. І, власне, коли я так говорю, я говорю про те, що на базі побратима буде працювати в першу чергу це фахівці з супроводу ветеранів війни та демобілізованих осіб. Це будуть надаватися послуги юридичного консультування, психологічного консультування. Ми працюватимемо з дорослими і з дітьми. В цьому напрямку це як індивідуальна робота, так і групова робота. Також будуть здійснюватися послуги, які можуть надавати фахівці ЦНАПу, так як на базі побратима буде одне робоче місце для фахівця з ЦНАПу безпосередньо. Тоді ми говоримо про можливість отримання адміністративних послуг. І фахівець департаменту соціальної політики також буде одне робоче місце, і, відповідно, можемо говорити про місцеві муніципальні програми і можливість реалізувати також права, які передбачені муніципалітетом.
Було анонсовано, що набирається команда з 25 фахівців. Як вона формується і, власне, основна когорта, так, спеціалістів, хто вони?
Коли ми говоримо про 25 працівників, велика частина з них – це фахівці супроводу ветеранів війни та демобілізованих осіб, частина з яких буде працювати безпосередньо на базі закладу «Побратим» в просторі, і частина буде мати віддалені робочі місця в ЦНАПах. Власне, ця практика вже використовується в Вінниці. Так? Далі це буде юрисконсульт, психолог в штаті буде обов'язково. Окрім цього, послуги підтримання фізичного здоров'я можливі будуть також на базі нашого простору, так як буде і є вже в процесі облаштування кабінет фізичної реабілітації, де працюватиме фахівець фізичної реабілітації. Це не медична послуга, відтак отримати цю послугу буде трошки легше, скажімо. Всього-навсього потрібно буде зателефонувати, записатись і почати відвідувати послуги. Також у нас є велика зала, в якій ми плануємо проводити різного плану заходи. Це як психоедукаційні, так і просвітницькі заходи. Організовуватимемо творче дозвілля для ветеранів, для їх рідних, групи підтримки, як для тих, хто чекає рідних з війни, так і для тих, хто втратив, або ж для самих ветеранів. Працюватиме також групи оздоровчої фізичної культури. І, власне, решта інших послуг, в тому числі і навчальні тренінги за допомогою наших партнерів будемо реалізовувати.
Ви говорите, що будете працювати як з ветеранами, так і з їхніми родинами. Ну, це не зовсім проста категорія людей. Дуже часто ветерани особливо стикаються з таким бар'єром психологічним після повернення з зони бойових дій звернутися по якусь допомогу. Так? Як будете, скажімо так, стимулювати їх зробити перший крок, відкритися до чогось нового, да? Відкрити себе от команді спеціалістів, які готові їм допомагати і чекають, аби тільки до них звернулися?
В першу чергу, будь-який ветеранський простір – це не про стіни, хоча місце якісно облаштоване, доступне, з урахуванням потреб усіх відвідувачів, це дуже важливо. Але в першу чергу ветеранський простір – це про людей, І тут, я думаю, ми зможемо залучити наших бенефіціарів хоча б по тій причині, що переважна більшість працівників ветеранського простору це самі бенефіціари. Та? Тобто в нашій команді є ветерани, в нашій команді є родини ветеранів, тих, хто, на жаль, втратив рідних на війні або чекають рідних з війни. Тому в переважній більшості наша команда – це є рівний рівному, і я думаю, що в першу чергу досвід команди, яка вже має практичний досвід роботи з цільовою аудиторією, стане в нагоді. І вдруге, це ніхто як ветеран ветерана не зрозуміє.
Чи не найважливіша послуга наразі в подібних ветеранських послугах – це послуга психологічної адаптації? Як плануєте ви її саме надавати? Чи є якісь конкретні програми, і чи вони передбачають якийсь індивідуальний підхід, або ж це більше робота в групах?
В першу чергу, коли ми говоримо про роботу з ментальним здоров'ям, чи то ветерана, чи то дружини чи матері, яка втратила рідного на війні, це все ж таки фахівці. І саме у ветеранському просторі «Побратим» працюватимуть фахівці, яким я особисто довіряю. Так, це люди з певним багажем знань, це люди з відповідною освітою вищою, це люди з практичним досвідом роботи. І якщо ми говоримо про стратегію надання психологічних послуг, це саме це зараз знаходиться в розробці, але ми плануємо до кінця літа її розробити, можливо, раніше. І ми передбачаємо роботу як індивідуально, так і в групах. І обов'язково розрізняючи підкатегорії, так і не об'єднуючи ті групи, які не можуть бути об'єднані.
В якому режимі наразі вже працює ветеранський простір «Побратим» і які послуги плануєте от уже реалізувати там до певного періоду, наприклад, до кінця літа, як ви зазначили?
Станом на сьогодні відбуваються організаційні процеси. Так, це спочатку було відкриття юридичної особи, далі завершуються ремонтні роботи на місці безпосередньо, заключаються договори зараз, закуповуються необхідне устаткування, меблі. От зараз ми на організаційному етапі, але вже Я думаю, в червні місяці ми будемо відкриті, зможемо відкрити свої двері для відвідувачів безпосередньо. Обов'язково про це додатково буде анонсовано. І як тільки відкриваємо двері для відвідувачів, так одразу зможемо надати весь спектр послуг, про яких сьогодні ми говорили.
Дякую вам, пані Марія, за цю важливу інформацію. А я нагадаю, що в студії «Новин за день» ми спілкувалися з Марією Довжик, директоркою ветеранського простору «Побратим». А тепер рухаємося далі.